Є ідея оцього платного бронювання. Що це таке? Тобто, якщо ви хочете забронювати своїх працівників, а ви не працюєте у військово-промисловому комплексі, ви не працюєте в критичній інфраструктурі, ви компанія, що робить товари народного споживання, там, або працюєте десь в сільському господарстві, або де-інде. Ви е, маєте вперше сплачувати податки, тобто вийти на світло, і за кожного працівника, що ви хочете забронювати, заплатити шість, шість з половиною, там, сім тисяч єдиного соціального внеску. Це приблизно заробітна платня в розмірі там, тридцять п'ять тридцять шість тисяч гривень плюс-мінус. Були пропозиції більші, там, до ста тисяч, але це нереальні цифри, народ стільки не отримує. А тридцять – це от реальна заробітна платня, яка сьогодні дозволяє людині вижити в тих умовах, в яких сьогодні є. Я не вірю, що сьогодні можна вижити там на мінімальну заробітну платню в розмірі сім тисяч сто гривень. Ну от не вірю і все. А що стосується тої зарплати, про яку я сказав, ну плюс-мінус, ну це от теорія така, що цілком можливо. По приблизних розрахунках, якщо започаткувати отаку платну е, бронювання таке, можна додатково урухомити триста-триста п'ятдесят мільярдів гривень. Ну, ще раз нагадаю, бюджет Міністерства оборони щодо закупів військової техніки двісті п'ятдесят мільярдів. Ну, тобто, як спосіб. Я не обговорюю морального аспекту. Хоча, ще раз повторюю, якщо ви працівник е, сумлінної компанії, що сплачує податки, ви можете бути бідною людиною. Ви просто отримуєте заробітну платню і живете на цю зарплату. Але е, отримуючи достойну заробітну платню, гідну, ви автоматично отримуєте бронювання на місяць е, в межах тої суми, яку ви отримали. Не обов'язково це будуть багаті і бідні. Це буде просто людина, яка отримує легальну заробітну платню, яка відповідає фактичним видаткам цієї людини на нормальне існування на протязі місяця.